Доброго ранку, малята! Ми сьогодні з вами вирушаємо в подорож на паровозі. Під веселий стук коліс мчить по рейках паровоз, дим пускаючи на льоту, паровоз гудить. Ту-ту! Куди ж нас паровоз привіз? Паровоз нас привіз до ігрового куточку, і тут живуть іграшки. Тут живе м'яч, він у нас який? Круглий, машинка, вона червона. Ще є пірамідка, пірамідка яка? Трикутна. А ще в нас тут є зайчик. А який зайчик? Зайчик у нас великий, м'якенький, пухнастий. У зайчика довгі вушка. Дітки, а де живе зайчик? Зайчик живе у лісі. Зайчик – це дика тваринка. А що зайчик в нас вміє? Зайчик вміє в нас стрибати. Приг, скок, приг, скок, зайчик стрибає. Малята, а чим любить зайчик ласувати? Що любить їсти зайчик? Зайчик любить їсти капусту. А що ще зайчик любить їсти? Ще зайчик любить їсти морквочку. Давайте подивимось на моркву, яка вона. Вона в нас помаранчевого кольору. У неї зелений хвостик. І вона росте в нас на городі. Кожен знає, що морквиця на городі, мов цариця, коси довгі кучеряві, та ще й платтячко яскраве. Подивіться, яка в мене є зайчиха, які в неї довгі гарні вуха. Але моя зайчиха зголодніла, і вона просить, щоб ми зробили їй морквочку. Ми будемо робити їй моркву з пластиліну. Але для початку нам треба розімняти наші ручки, щоб вони гарно ліпили, і в нас вийшла красива, смачна морквочка. Давайте пальчиками потанцюємо трішки. 1, 2, 3, 4, 5. Пішли пальчики гулять. Потім ще й пострибали, утомилися і впали. Давайте ще раз потанцюємо ручками. 1, 2, 3, 4, 5.
Пішли пальчики гулять, потім ще й пострибали, утомилися і впали. Морквинка в нас якого кольору? Оранжевого. Нам знадобиться з вами оранжевий пластилін, ось такий шматочок, з якого ми спочатку зробимо кулю. Але для цього ми пластилін гарно-гарно розминаємо, щоб він був слухняним і м'якеньким, щоб з нього легко було ліпити. Тепер беремо, кладемо на долоньку або на дощечку і робимо кульку ось такими рухами. Катаємо гарненько, щоб кулька в нас вийшла рівна. Морквинка в нас яка? Вона трикутна. Зверху ширша, а знизу вужча. У нас вийшла кулька з пластиліну. Тепер ми катаємо з пластиліну ковбаску. Гарненько катаємо. Ось, у нас вийшла ось така ковбаска. Але вона ще не схожа на морквинку. Ні, не схожа, тому що в нас морквинка зверху ширша, а знизу вужча. Тому робимо один кінчик вужчий, трішки ще катаємо. Ось, тепер схоже це на морквинку. А що ще у нас є в морквинки? В морквинки є зелене листячко. Беремо зелений пластилін, відриваємо невеликий шматочок, робимо малесеньку кульку. Зробили кульку, тепер катаємо тоненьку ковбаску. З'єднуємо наше листячко з морквинкою. Один. Ще відриваємо шматочок. Робимо кульку. Тепер катаємо ковбаску.
З'єднуємо з морквинкою. Вже у нас два листочка є. Зробимо ще один. Беремо, відриваємо невеликий шматочок, робимо кульку. Тепер катаємо ковбаску. І приєднуємо до морквинки. Ось така в нас вийшла морквинка. Моя зайчиха задоволена. Тепер вона поласує смачною морквою. До побачення!